На десяте травня жимолость Бакчарський Велетень. Купляв чотири сорти для кращого запилення. Другий сорт Югана. Другий рік після посадки плодів ще не було. І третій сорт Дочка Велетня. Теж другий рік після посадки і плоди вже були. І четвертий сорт Амфора. Теж другий рік після посадки. Бакчарський велетень найшвидше достигає. п'ятого травня вже були плоди достиглі.